Если бы у нас был кризис, если бы у нас была безработица більш рабочего класса, если бы у нас было нищенство, если бы наша продукция не росла.
Микола Зеров, поет розстріляного відродження. Як поет, перекладач, як літературознавець та критик, Зеров вирізнявся на тлі збуреного і скаламученого до дна революцією літературного життя в радянській Україні як твердий і блискучий алмаз. Високорозвинений естетичний смак, невпинно ростуча багата ерудиція, тонкий нещадний ум і культивоване серце позначались в його поезіях, в наукових та критичних працях. Яка вітальна сила була в цього лицаря культури, свідчить той факт, що він, висланий 1935 року в легендарно страхітливий концтабір на Соловки, утративши єдиного сина, свободу і все найдорожче, в умовах жорстокого режиму, голоду, холоду і перевиснаження фізичною працею, далі писав сонети і далі працював над перекладами Вергілієвої Енеїди. Вістки про нього загубились серед масових розстрілів, що таємно відбувались у концтаборах СРСР у 1937-38 роках. Та як нам жить хвилиною легкою, коли такий на пам'яті тягар речей, обставин, люду і примар ліг і лежить нестерпною вагою. Як маєм крен направити з тобою, коли щодня погроза й удар? І пилу впав усюди сірий шар, і усе значиться смутком і нудьгою. І як чуттям пустити буйну рощ, коли їм кригою грозиться дощ? Вони ж без хати, без покрова, коли спадає мла, мов той хижак. А ця на бруку знайдена підкова єдиний добрий на майбутнє знак. Микола Зеров. Розстріляне відродження. Ми пам'ятаємо.